Друзі, вітер, друга половина дня, спека неймовірна, я виїхав на ставочок на вечірній кльов. На цьому озері я колись рибалив один раз, це було так давно, що я вже навіть не згадаю, який цей рік був. Ця водойма ніби платна, ніби не платна, ну, телефонували до сторожа цієї водойми, так би мовити, і він сказав, що безкоштовно. Маленького коропа відпускать, якщо не жадний, якщо дуже жадний, то можна забирати. <laughs> Це такі його слова були. А так, каже, можна, в принципі, рибалити без проблем. Але по совісті ж, спортивними снастями, звичайно. Ось так, друзі, не знаю. Приїхав на водойму, нема ніде нікого. Дві години дня, пів, ну, пів на третю. Вибрав ось таке місце, вітряне, підвітряна сторона, моя хвиля якраз на мене. Взяв з собою дві вудки, але буду рибалити на одну, буду закармлювати тільки одне місце тією прикормкою, яка залишилася із псла на ляща, що я закар... замішував прикармлюватися. Трішечки пізніше, друзі, розповім, це в мене шоста рибалка, п'ять рибалок було невдалих. Ні, навіть не так. Шість рибалок було невдалих, чотири вихід, виходи було на лина, не було жодної покльовки. Один виїзд був на псьол, ось останній він цей виїзд був. Виїзд був на, на ляща. Просидів з двох годин дня до пів на дев'яту вечора, жодного клювання не було. Але гарно те, що розпакував фідер. Нарешті, то фідер лежить з минулого року у мене. Такий дебют у мене був, перший я рибачив на фідер. Мені все сподобалося, навіть більше. Я скільки задоволення отримав, незважаючи на те, що жодної рибини я не спіймав. Але було дуже приємно от освоїти його, спробувати закидати ним, всі оці оснастки, в'язання. Дуже приємно було от, оця тактика, методика, щось нове. І нехай навіть жодного клювання не було, але наскільки це було приємно, я задоволення отримав так, ніби мішок риби спіймав. <laughs> Хоча насправді жодного клювання не бачив. І такий якийсь вечір був, зі мною ще сиділо поруч ще двоє рибалок, нічого не ловили. Під'їжджав іще один, нічого не спіймав, питав, де риба, тому що жодного клювання не бачив. Один залишався на ніч, говорив, що кльов почнеться тільки вночі. Ось так, друзі. І ще був один вихід у мене, один виїзд, вірніше, був на озеро, думав на ультралайт половити. Спіймав три окунчика. Все, озеро підзаросло, те, на якому я рибалив досить непогано в минулих роках.
Тому, друзі, шість рибалок невдалих. Сподіваюся, що хоч ця сьогодні хоч щось я впіймаю. Ну як хоч щось, хоч на карасика якось розрахую. Краснопірка, я не знаю, чи тут є, чи немає. Знаю точно, що є окунь, короп, карась. По іншій, іншій рибі, яка є, не знаю, чи товстолоб, амур, там, лин, що таке там, плітка, краснопірка, хто його знає. От будемо дивитися сьогодні, що буде клювати. Але розрахую хоч якогось карасика, хоч з десяток впіймати. І нарешті ж таки відзняти відео, показати вам хоч якусь рибалку. Ось так. Не знаю, чи добре мене чутно чи ні, тому що вітер якраз на мене. Ну, сподіваюся, що звук буде більш-менш нормальний. Ось так, друзі. Починаю рибалити, включуся вже, коли все розкинуся, все буде налаштовано, потім включуся. Ось така прикормочка. Тут і горох, і перловка. Чого тут тільки немає. Головне, щоб рибка підходила. Зараз трішки зволожую, а то вже стоячи в холодильнику висохла. Зволожуємо, закормлюємося. От така кількість пів відра цього тут два з половиною кілограми точно є. І будемо пробувати ловити. Наживив черв'ячків гнойових, ще опариші є. Але спробую на черв'яка, двох черв'яків начепив. Подивимося, як буде. Одна вудка. Кидаю ближче до цього берега, там у мене якась гілочка лежить у воду, от десь під неї туди закидаю. Глибина десь метр приблизно, може трішечки більше. Пробуємо. Так, підгодуємо трішечки рибку. Залишається чекати. І сподіватися на те, що рибка підійде і попадеться нам на гачок. Моє місце напротив, от під деревом те, що лівіше. Вирішив трішечки пройтися під озером, подивитися ще місця, на яких сидять рибалки. Площадка і на ніч, видно, залишаються від вогнища от місце. Так що рибалки тут часті гості. Сьогодні пощастило, взагалі ніде нікогісінько немає. Зараз пройдуся ще під берегом, подивлюся, деякі є місця, де можна сісти. Місце чудове, точно і риба тут є, але нічого звідси не витягнеш. Корчі якраз під берег підходять, ніяк виважувати рибку. Ось також тут чудове місце, коряшка поруч. Видно, що й глибше.
Але поки що спробую на тому місці, де я є. Можливо, щось і туди підтягнемо, якусь рибу приманимо. Це такий сьогодні виїзд розвідувальний. Друзі, ось така риба клює. Ось така краснопірочка. Це ще й велика попалася, то до цього як палець попадалася. В місці закорма ніби й бульбить все, ніби карась присутній, але ловиться ось така рибка. Поки що відпускаю, не беру краснопірку. Чекаю карася, але не знаю. Можливо, оце буде такий мій улов в виді тільки такої риби. Сподіваюся, що ні. Отака друга. Щось, друзі, мені підказує, що це така буде сьогоднішня моя риба. Отака. Смика, тяга там його. Все, давай туди, стрибай ще трішки. О, все в воді попливла. Таким способом відпустив. Ну, ну що ж це, це ж зовсім не те, на що розраховувалося. Ну, ще чекаємо, може карась підійде. Сюди потрібно, друзі, їхати закормлюватися, брати кукурудзу, і тоді, може, якесь діло буде. А так, краснопірка клює, от відразу клювання. Але така смикає, вона навіть от у цю вітряну погоду, в оцю хвилю, вона не може просто потопити поплавець. Не може потягти нормально в бік його чи викласти. Такі клювання. Карась не підходить, тут цього ставочка, ну, на перший погляд, гектарів два. Та скільки ж тут цього карася, якщо за дві години жодної покльовки карасячої не було. То не дивно, що ніхто і не охороняє, не охороняє. І мало рибалок. Але були моменти, коли тут стояло по сім машин, я так проїздив поруч, спостерігав. Мабуть, щось ловилося. Чи всі з такими сподіваннями, як я, оце були, що щось впіймають. А насправді виявилося зовсім все по-другому. Якби краснопірка клювала на поплапопер або на махову вудочку при ловлі на коника, ну це було б інше, це були б цікаві клювання. А оце на карасячу оснастку, ось така краснопірка грамів по п'ятнадцять. Ну це несерйозно. У мене ж, чорт забирай, дома кукурудзи банка ще й була. Я ще й подивився на неї, взяти, думаю, чи не взяти її. Та думаю, на розвідку не потрібно, візьму черв'яки. Черв'як опариш, а треба таки було, бачити, виявляється, що брати.
Тому що карась не підходить, а така вся дрібнота стягує черв'яки всі ті опариші дуже швидко. Причому, коли хвиля, я й клювання навіть не бачу. Витягуєш уже гачок порожній. Хоча ж такі бульбочки видно підіймаються, таке ж ніби там і карась є, але він не клює і все. Чи він не встига за тією червонопіркою, чи не розумію. Хоча я думаю, ну, з десяти ж закидів чи з двадцяти який же ж би так проклюнувся. Хм. Видно вже було, що смикав, вже там, мабуть, вже нічого і немає. За що зачепилися. Гачок порожній. І вже тягне, о, бачите, яке, о. Отак. Ось воно. Ну, це хоч така побільше. Ось така рибинка потрапила на гачок. Укрупняємося по краснопірки. Така риба. Ось вона. О. Мабуть, таки потрібно доставати садок. Карась. Нарешті. І клювання ж було відповідне, чорт забирай. Ще й карась непоганий. Друзі, дивіться, який карась спіймався. Ну такий грамів сто двадцять. Ну, це ж уже діло, от за цим же ж сюди і їхали. Нарешті таки дочекався. От він такий за долоню. Ну, це гарний карась. Ось така рибка. Оце воно. Не встиг відзняти, друзі, клювання, але ось такий карасик ще спіймався. Невеличкий, думав, краснопірочка. Така покльовочка була. Але карась. Приємно. Навіть такого спіймати. Якби такі клювали, то б добре було, головне, що карась.
Щось смика, смика. Кусочок черв'ячка спробуємо на нього. Ну. Ого. Карасик не крупний, але карасик. Оп. Ось такий. То я, виходить, ще й трофейного спіймав першого. Ось такі невеличкі почали попадатися. Але видно, що карась такий, якби був здоровим, аж горбатий такий. Гарний. Ось такі карасики почали клювати. Вже нічого, вже добре. Ух. Краснопірка. Але така близька до трофейної. <laughs> Жартую. Ось вона така. Клювання було як карасяче. Гарно клювала, але не та рибка. Ну нічого. Відразу поплавець танцює, танцює, о, краснопірочка підійшла. О, прям, прямісінько в відро з черв'яком. Ось. Отака. Так от. Садок такий триметровий, спортивний, а риба така, та й риба, в принципі, спортивна, все якраз. Все, все як повинно бути. <laughs> Риба спортивна, садок спортивний. Рибалю тільки поки що не по-спортивному, відпускаю, але не все. Так, черв'ячок, не встигнеш закинути. Вже смика, дьорга. Не дає, видно, що на тому місці стоїть і карась. На дні видно, що риється, видно, бульби підіймаються. Але краснопірка така жвава, що не встигає карась за нею. Оп, ну спробуємо ще. Може ж таки карась перший добереться.
Ну, вже є клювання, але видно, що не карась. Хіба може покине та карась підбере. З'їло. Ось така краснопірка. Така покльовочка красива та гарна. Думав, що карась. Ех. <laughs> Оце сильна риба. Така. На палець. То воно там і тягало. Вимазалося в землю. Давай туди. Краснопірочка. Ось така. Але хотілося б іншу рибку. Краснопірочка. Хм. Знову на точку підійшла краснопірка. Карасі десь поділися. Ну, одразу клює, тільки, тільки приводнилося і клювання. І ось така риба. Ось такі екземпляри.
Ось така рибка зараз там у нас знаходиться. Друзі, шоста година вечора, і от під тією стороною, ну так ближче навіть сюди до середини озера, от почалися скиди крупної риби. От дуже часто стало чутно от такі скиди, і такі, знаєте, приємні, аж так дух перехоплює. І тут є сильна риба. Декілька скидів я бачив сюди, от ближче до мене, до цього боку, але вже до десяти таких потужних скидів було от в тому краю. Але ну, якось так це на, на дальній закид, можливо, на флетфідер треба попробувати тут. То видно, що гарна рибка тут присутня. А в мене на точці знову червонопірка. <laughs> Ну що ти її зробиш? Нікуди не подінешся. І карась такий невеликий, от в чому якби така дилема. Карась такий невеличкий, що на кукурузинку навряд чи він би брав. От на черв'яка в самий раз. А кукурузку ні. Але ж на черв'яка почепиш десять червонопірок, один карась. Це в кращому випадку. Ось так. Ну нічого, будемо чекати свою рибку. І все одно червонопірочка, клювання дуже гарне було. Але така. Ну що ж це за риба така, ага. Чим далі, тим менше і менше.
Такий карась. Довго й не було покльовки. Ось такий, друзі, улов. Нарешті. Нарешті попалася більш-менш достойна рибка. Карасики. Ось самий більший такий. Ось останній попався такий карась. Ну і крім того, ще от невеличкі такі карасики. От їх. Ось вони такі. Ось так, друзі. Ось, ось такі. Така рибка в мене сьогодні в активі. Приємно. Нарешті задоволений я уловом.
Друзі, ось така вийшла рибалка. двадцять сім рибинок. Не рахував, скільки краснопірок, скільки карасів. Але нарешті, нарешті улов. За сьомим разом, скільки було зусиль. Хоча я націлювався п'ять із цих семи, із шести разів, із яких були невдалі риболовлі, націлювався на крупну рибу, чотири рази на лина, один раз на ляща. Ну, але ось тільки за сьомим разом на ставочку трішечки якби відійшов від тієї нульової риболовної депресії. Нарешті якийсь улов, нарешті є один непоганий карасик такий. Так, він такий був перший, я так сподівався, що на цьому ставочку от саме такий розмір карася. Виявилося, що ні, що то трофей був за сьогодні. <laughs> Ось так, друзі. На сьогодні все. О пів на дев'яту годину вечора збираюся ще їхати додому. Тому на сьогодні риболовля закінчена. Ось так. Я бачив, що тут багато погонь окуня, є хижак, по слухах навіть судак і щука тут є. Перевірити потрібно це. Обов'язково приїду сюди ще з спінінгом, з ультралайтом обов'язково сюди приїду. Ну а на сьогодні все. Риболовля закінчена, друзі. Так що до зустрічі, побачимося на воді. Пока-пока.